Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів, містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету.
Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості.
Мене звати Томашек Віктор, мені 32 роки, я з міста Одеса. Провідний соліст в Одеському національному театрі опери та балету. Я брав участь у «Танцюють всі» восьмий сезон. До прямих ефірів дійшов, зламав тоді ногу на виступі. Звісно, спочатку шок, та попри це я дотанцював до кінця. Як сказав мені лікар, простими словами, це колінна бомба, це коли рветься передня хрестоподібна зв'язка. Тобто коліно твоє не тримається просто. Я залишився без роботи, і дитина щойно народилася. І тут усе руйнується, усе. Невідомо, що з ногою буде. Реабілітація була максимально складною. Теж на все це грошей дуже багато йшло. І коли у тебе немає потоку грошей, вони дуже швидко закінчуються. Ну хоч щось треба було робити. Ну ти ж чоловік, ти ж мусиш щось робити. У мене була машина, я скачав додаток і катався, возив людей. Ну, як звичайне таксі. Я тоді дуже боявся, що, не доведи Боже, когось із театру зустріну. Це було важко, чесно. Це било по самооцінці взагалі дуже сильно. Але я паралельно тренувався із тренером. Він завжди казав: «Вікторе, усе залежатиме від тебе». Тобто він не казав ніяких прогнозів. Але, чесно кажучи, я не мав варіантів. Я кажу: послухайте, без варіантів. Або я інвалід безробітний. І що я дитині своїй залишу? Ну, капець. Мотивація була максимальною. Марк – це такий для мене Двигун взагалі. Це така любов, не знаю. Я перший після акушера, хто взяв дитину на руки, і я коли взяв його, кажу: "Катрусю, поглянь, який він гарний". І відтоді все. Тобто всі обов'язки. Немає такого, чого я не вмів робити з того, що вміла робити моя дружина. Нещодавно вона їздила на гастролі, залишила дитину мені і була впевнена, що все буде гаразд. Я чесно вам скажу, я дуже багато нового дізнаюся, коли навчаю дитину. От, наприклад, досконало знати планети сонячної системи. От просто де вони розташовані, просто така інформація не потрібна, та коли з дитиною тобі самому цікаво стає. Я хочу надихати. Я хочу бути взірцем для дитини. Це круте шоу, це надзвичайні відчуття. Ви бачили цю сцену? Ви бачили цю підлогу?
Не стримуй себе, танцюй життя, а сила волі – це твоє натхнення та драйв.
Will you hold the line when every one of them is giving up and giving in? Tell me, in this house of mine, nothing ever comes without a consequence of cost. Tell me, will the stars align? Will heaven step in? Will it save us from our sin? Will it? 'Cause this house of mine stands strong. That's the price you pay. Leave behind your heart and cast away. Just another product of today. Rather be the hunter than the prey. And you're standing on the edge, face up, 'cause you're a natural. I beat it heart of stone. You gotta be so cold to make it in this world. Yeah, you're a natural. Living your life cutthroat. You gotta be so cold. Yeah, you're a natural. Deep inside me, I'm fading to black, I'm fading. Took an oath by the blood of my hand, won't break it. I can taste it, the end is upon us, I swear. I'm gonna make it. I'm gonna make it!